Так, запис пішов. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати важливу тему, як комунікаційні технології. Так, поїхали. Отже, комунікаційні технології. Що це таке і навіщо вони потрібні в документообігу? Визначте поняття, які ви вже вивчали. Системи управління електронними документами вчили вже, технічні засоби обробки документів, інформації. Це принтери, сканери там і так далі. Вчили. Класифікація офісної техніки: є техніка для друку, є техніка для створення документів, виведення документів, передачі документів, копіювання документів, ну і так далі. Так? Створення, зберігання, обробки, копіювання, транспортування документів, які є, ми з вами вивчили, да, можемо створювати за допомогою комп'ютерів, зберігати за допомогою комп'ютерів або в паперовому вигляді. Обробки ми можемо перечитувати, копіювати, відправляти от наші документи. Ну, звісно, копіювання і транспортування відбувається за допомогою спеціальних засобів офісної техніки, технічних засобів. А транспортування, якщо це паперовий вигляд, то пошта і всякі транспортні компанії. А ще, якщо це електронний документ, то за допомогою електронного листування. Програмні засоби обробки документів та інформації також ми з вами вивчили. У нас є багато офісних програм. OpenOffice, Word, LibreOffice. Є спеціалізовані програми для створення документів, для створення там звітів якихось там чи ще щось, це спеціалізовані програми. І види систем обробки текстів, які є. Також ми з вами дослідили. Ну і сьогодні ми будемо досліджувати з вами комунікаційні технології. Види систем обробки були на минулому уроці. Комунікаційні технології – це сукупність прийомів, процедур, засобів і методів, які використовують в процесі комунікаційного впливу суб'єктом комунікації з метою досягнення поставлених цілей і завдань. З розповсюдженням інтернету кардинально змінилося поняття робочого колективу. Люди, що живуть у різних країнах і працюють у різних організаціях, можуть брати участь у спільній розробці проєктів чи опрацьовувати один і той самий документ.
Сьогодні вже нікого не здивуєш співробітниками, які ніколи не приходять в офіс компанії, а виконують свою роботу, не полишаючи власного будинку. Інші постійно переміщуються по світу і беруть участь у різних нарадах, семінарах, перебуваючи в дорозі. Зараз головне результат, а не присутність на роботі. І я стараюся, коли працював на багатьох різних організаціях, в організаціях, от, то, або співпрацював з ними, то головне від мене вимагався результат, а не моя присутність на роботі. Да, звісно, іноді це важливо бути на роботі, вирішувати якісь питання з ока на око, да, бачучи одне одного. Так легше комунікувати, так швидше комунікувати, але є можливість і працювати віддалено, особливо в нинішніх умовах. Так і ви, працюючи з однокласниками над спільним проєктом, можете знаходитися в різних місцях і в той самий час використовувати спільні документи, які, наприклад, розміщені на Google диску. І ми працюємо і працювали, тренувалися працювати на Google диску з вами. Це в нас була така тема ще у 7 класі. Щоб надати спільний доступ до файлів чи папок обраним користувачам, слід вибрати потрібний файл або папку. Вибрати на панелі інструментів кнопку «Надати доступ до файлу» або «Доступ у контекстному меню об'єкта». І надати доступ або персоналізований, ввести електронні адреси поштових скриньок, ну або облікових записів. Да? Ну, це в нас співпадає зараз, якщо ми користуємося Google сервісом. Доступ можна надати тільки для користувачів Gmail. До речі, да, для того, щоб редагувати документи, можна лише для користувачів Gmail. Так. Вибрати кнопку для вибору рівня доступу. Тут у нас може бути редагування, коментування і перегляд. І надіслати. Ще можна залишити галочку, там сповістити електронною адресою про те, що ви отримали доступ до редагування того чи іншого документу. Після цього на вказані електронні адреси автоматично надсилається лист із запрошенням, у якому буде надано посилання на спільний файл, папку. Користувач може перейти за цим посиланням і виконувати ті дії, які були дозволені автором.
Рівень доступу різним користувачам можна надавати різний. Хтось може редагувати, хтось коментувати, а хтось тільки переглядати. У такий спосіб доступ до об'єкту матиме тільки певне коло осіб. І ніхто інший, навіть маючи посилання на цей об'єкт, не буде мати можливості працювати з об'єктом. Документи, доступ до яких користувачу надали інші особи, розміщуються на Google Диску у розділі «Відкриті для мене». Також доступ до файлу папки можна надати, використавши команду посилання для спільного доступу. Виконання цієї команди автоматично формує посилання на даний файл. Для цього потрібно вибрати відповідний рівень доступу до файлу чи папки, редагувати, коментувати або переглядати. Скопіювати посилання вибором кнопки «Копіювати посилання», вибрати кнопку «Готово», надіслати це посилання потрібним користувачам або розмістити його на деякому веб-ресурсі. Надання доступу за посиланням. Таким чином, усі, хто матиме це посилання, можуть працювати із цим файлом. Користувачі можуть передати це посилання одне одному ланцюжком, і всі вони будуть мати доступ до цього об'єкту. Фактично, ви викладаєте документ у вільний доступ, навіть не маючи аккаунта Google. Користувачі матимуть доступ до вашого документу. У такий спосіб рекомендується надавати доступ тільки на перегляд або коментування. Робота зі спільним Google документом відбувається в реальному часі, тобто якщо один з користувачів змінює вміст документа, то всі змінні одразу ж відображаються у вікні інших користувачів. З одним і тим самим файлом одночасно може працювати до 200 осіб, яких автор документу запросив до спільної роботи з редагування документу. У процесі роботи можна бачити, хто із співавторів одночасно з вами редагує цей документ. Повідомлення про це відображається над рядком меню у вигляді програм аватарок. Автор документу за потреби може скасувати всі правки, які було внесено співавторами. Повернувшись до попередньої версії, видалити документ або відмінити спільний доступ може тільки автор документу. Для організації персонального навчального середовища зазвичай використовують хмарні технології. Це інформаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання зберігання даних. Використовувати хмарні сервіси можна на різноманітних гаджетах – ноутбуках, планшетах, нетбуках, смартфонах.
Також використовувати хмарні сервіси можна незалежно від типу операційної системи, оскільки ці сервери забезпечують підтримку роботи в різних операційних системах: Linux, Windows, Android, Apple тощо. Сьогодні найбільш популярними є хмарні сховища Google Suite від компанії Google і Office 365 від компанії Microsoft. Наприклад, у сховищі Google Диск користувач може використовувати стандартні офісні веб-програми та доповнювати їх список, підключивши інші додатки. Так, хтось до нас хоче приєднатися. Угу, Коля приєднується. Наприклад, Google документи ми можемо створювати, редагувати текстові документи. Аналог, ну, значно спрощений аналог Microsoft Word, LibreOffice Writer. Google таблиці, створення і редагування електронних таблиць. Знову ж таки, спрощений аналог Microsoft Excel або LibreOffice Calc. Так, Google презентації, створення і редагування презентацій. Знову ж таки, спрощена версія PowerPoint або LibreOffice Impress. Impress англійською мовою вражаючий, да? Google малюнки, створення і редагування малюнків. Вбудований редактор графіки в офісних програмах. Розробка комунікативної технології має кілька етапів. Перший етап теоретичний, який передбачає формування цілей і задач, визначення об'єкта, виявлення зовнішніх закономірностей і зв'язків. Другий етап методичний, який пов'язаний зі складанням технологічної карти, схеми управління, вибором і обґрунтуванням засобів, методів і процедур. Третій етап процедурний, який передбачає реалізацію практичної діяльності технологічного проєкту. І найскладніше це ребус. Я вам, до речі, екран не демонстрував, да? Круто. <laughs> Добралися ми до ребусу з вами. Ну, на повторі уроку ви побачите презентацію, да? Я вам хочу до ребуса добралися. Там. От. Що тут зашифровано? Хто може мені сказати?
Хмара.
Хмара.
Так, ну все. Добре. Презентація, доступ до презентації ви маєте на сайті. І також, ну, до речі, вже маєте. Відеозапис уроку також подивитися у повторі, якщо буде цікаво. Сховаю демонстрацію, вже зупиню. От, нічого там уже демонструвати. На сьогоднішньому уроці, в принципі, тему ми розглянули, дослідили. Скажіть мені, будь ласка, запитання у вас є якісь, діти?
Нема.
Нема запитань. Ну, добре. Відеоповтор на сайті через декілька хвилин. Готуйтеся до наступного тесту. Потихеньку він відбудеться у наступну п'ятницю. Так, дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.
До побачення.